Друзі, підписники, гості каналу, всім величезний привіт. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. Всіх вас безмежно радий бачити в нашій дружній родині на нашому YouTube каналі. Товариство, назбиралося чималенько в нас роботи. Сьогодні будемо потихеньку разом з вами її розгрібати. Почнемо із найважливіших нюансів і вже потім трішечки поговоримо з вами безпосередньо по свинарнику і те, із чого він виконаний. Дуже багато хлопців пишуть з приводу того, з чого побудований, як побудований, плюси і мінуси. Десь робив я докладний відеоматеріал по сараях, але не знаю, з Ютуба він зник. Можливо, я там щось нахімічив і десь чи видалив, чи, можливо, Ютуб видалив це відео, але тим не менше запросів дуже багато, так що до свинарника трішечки пізніше ми повернемося. Зараз будемо займатися нашим гранулятором, так що, товариство, всім приємного перегляду. Також доєднуйтесь на нашу групу у Фейсбуці, група, яка створена для любителів сільського господарства. Будемо ділитися там цікавою і корисною інформацією по свиноводству, кролиководству. Так що всі приєднуйтесь, ссылочку залишу точніше в описі під цим відео. Ну і біжимо працювати, не гаємо часу. Значить, суть процесу, який мені потрібно сьогодні буде провести. Трішечки, як то кажуть, по власній волі наробили ми ділов, зараз будемо оці от справи розхльобувати. Значить, в районі 3 місяців гранулятор стоїть без діла, було абсолютно не до нього. Зараз же постепенно, потихеньку повертаємося до робочих процесів, до виготовлення комбікорму кроликам, нашим несучкам, і якраз безпосередньо гранулятор нам у цьому дуже допомагає. Значить, суть проблеми. В той час, коли я активно ним користувався, гранулював комбікорм там 2 рази на неділю, раз в неділю, 3 рази на неділю, коли як ну, були потреби, значить, перестав я запресовувати безпосередньо у саму матрицю макуху для того, якби, щоб зберегти її і для того, щоб вона не закоксувалася. Так як я досить часто запускав його і працював на цьому грануляторі, потреби в цьому не було. Тоді ж, коли почалися активні бойові дії, які там гранулятори були, так він стоїть у мене вже от в районі 4 місяців абсолютно без діла. І от опаска, яка у мене з'являється, це те, що доведеться мені все оце от добро розбирати і висвердлювати за допомогою свердла. Але будемо сподіватися, що якби до цього у нас все не дійде, ввімкнеться світло, попробуємо запустити гранулятор і якраз от природнім шляхом, можна так сказати, за допомогою звичайної зволоженої суміші видавити оту от суміш, яка запресована у нас у матриці. Я, в принципі, на ньому дуже довго працював. Я вважаю, що доволі гарно і, я би так сказав, якісно притерта сама матриця. Тому, ну, надіюсь, що якраз от ота от суміш, яка зараз знаходиться в матриці, не закоксувалася і не доведеться мені бавитися із цими от всіми свердлами. Знову ж таки, будемо виходити із ситуації. Світлом у нас зараз величезні перебої, буквально там за денний період часу 2 або ж інколи 4 години буває світло, тому, в принципі, не глобальна це і не величезна проблема, аби не гірше, але тим не менше потрібно потихеньку налагоджувати всі оці от процеси виробничі. Тепер буквально декілька хвилин приділимо нашому свинарнику, так як, знову ж таки, запросів і питань по ньому поступає дуже-дуже багато. Камінчик до камінчика, але спільними зусиллями потихеньку ліпили, будували, що набудували, зараз вам покажемо. Значить, перший і основний свинарник 20 на 5,50, побудований таким от чином, що до нього трішечки пізніше, захотіли ми трішечки розширитися, добудували ми ще один свинарник. Значить, до нього ми повернемося трішечки пізніше. Основний свинарник побудований яким чином? Залита монолітним чином фундамент, виведений нуль, покладений такий от рубіроїдна подушка, так називаємо, щоб вологу дуже сильно не тянуло. Ну і основні стіни виведені за допомогою ракушняка. В принципі, дуже доступний матеріал, я би так сказав, дуже дешевий, дуже швидко і ефективно, можна так сказати, можна побудувати сарай, але ряд недоліків є безпосередньо у цього матеріалу, ми до них повернемося. Вікна і двері пластикові, вікна повністю всі відкриваються ззовні, так називаємий форточковий режим, для того, щоб відбувалося природнє провітрювання. Що стосується стелі, то 50 на 150 балки 6-метрові і дах виконаний у виді, ну і чи не у виді, а з металопрофілю оцинкованого. Між балками 1 метр якби ширина, укладені були балки на відстані 1 метр, і стеля утеплена за допомогою 50-го пінопласту. Значить, що стосується цього свинарника, родільне відділення представлене у виді фіксованих станків із боксами для опоросу, окремо із станками, в які від'єднуються поросята при відлучці. Зараз там темно, нічого не видно, в принципі, показати вам можливості немає все це. Але кому цікаво, куча відеоматеріалів, в яких все це видно, все це показується. Ну і далі інша частина свинарника представлена у виді таких от відгодівельної зони, в якій відбувається відгодівля поросяток. Значить, родільне відділення 10 на 5,50 і Те відділення, де в мене знаходиться відгодівля, також 10 на 5,50. Що стосується підлоги, повністю бетонна підлога, 15 см монолітний бетон, залитий із розрахунком 1 до 3, 3 відра піску, одне відро цементу, ніякого граноціву, ніякого щебеню. Все залито, в принципі, 4 роки тримається, жодної такої ямки критичної абсолютно ніде немає. Тому, знову ж таки, відмовились від щебню, відмовились від граноціву, тому що свині, коли цепляють все це добро носами, зривають підлоги, аж гай шумить. Що стосується іншої частини, інша частина вже виконана була, відштовхуючись від тих мінусів, якраз от, які з'явилися в цьому свинарнику. І оця от частина виконана у мене із кирпича. Стіни тут уже утеплені, значить, як все виконано тут. Фундамент було вирито заглиблення, у нього були заложені оці от шпали із... Перебачте, будь ласка, правда, шпали із залізної дороги. Шпали, якщо я не помиляюсь, в районі 2,70, по-моєму, 2,70. Значить, ложилися шпали, там, де вони з'єднувалися, просвердлювалися отвори, туди закладалися такі спеціальні скоби, які використовують для скріплення дерев'яних шпал. Значить, і вже на оці от шпали, монолітні, можна так сказати, також викладалися стіни із кирпича. Яким чином все виконано? Значить, стіни виконані у півтора кирпича, середина горизонтально кирпич розміщався, знаружі, як ви бачите, вертикально. І в оцю от воздушну подушку вставлявся 30-міліметровий лист метровий пінопласту. Якраз от, в принципі, видно, де оцей от метровий лист закінчується. От метр якраз оцей, потім іде перехід і вже в півтори кирпичини виконаний сарай. Значить, можна так сказати, оцей перший метр, він дуже-дуже гарний, дуже добре утеплений. І сарай навіть при у 2-3 рази меншій загруженості свиньми, ну якби нема у нього тої проблеми, яка з'являється у нас у свинарнику, який побудований із ракушняка. Проблема якого характеру? Ракушняк дуже сильно напитує вологу, і тоді, коли відбуваються величезні перепади температури, у деяких місцях з'являється волога на стінах. Дуже це негарна річ і для мікроклімату самого свинарника, і для самих же поросят. Так якраз от оцей от свинарник був якби із певними Точніше, певні недоліки того свинарника були враховані в цей от свинарник, і, як показав він себе, дуже-дуже класний, дуже-дуже ефективний і теплий свинарник у нас вийшов. Також балки укладені на відстані там, ну, навіть не метру, а 95 см для того, щоб листок під своїм от, якби навантаженням зафіксувався між оцими от балками. Також підлога скрізь бетонна, загородки в цьому свинарнику металево-дерев'яні. В принципі, що стосується вентиляції, то з цієї сторони природні шахти для того, щоб повітря заходило. Ну і мимо того всі вікна форточкового типу, які відкриваються. В принципі, я не знаю, більш щось додати або щось убрати дуже тяжко. Опять цей приморозок атакує. Щось я відчуваю, що осінню піде він у мене на шашлик, цей дурбай. Грязюка у нас неймовірна, але працюємо, куди діватись. В принципі, якщо говорити, чи можна будувати свинарник із ракушняка, звичайно можна, але потрібно враховувати певні нюанси. От якраз от в зимній період часу стіни дуже сильно намерзають, промерзають, нахолоняють. І потім, коли температура різко опускається і стає плюсовою, стіни починають дуже сильно віддавати оцю от вологу. Ну і тут, знову ж таки, відштовхуючись через призму свого досвіду прожитого, єдиний варіант, як можна з цим всім боротися, це обігрів. Тому що, ну, інфракрасні лампочки і безпосередньо самих тварин недостатньо для того, щоб обігріти оце от приміщення. Цей же свинарник навіть при 23, при 24 градусах мінусової температури всередині ідеально сухо, ідеальна температура, тому, звичайно, дорожче в собівартості побудови свинарника, але якщо таким чином ви утеплите стіни, вони ніколи в житті у вас не промерзнуть. Чому тільки ось цей от перший метр було виконано і утеплено? Тому що свинарник, сарай зачасту, коли промерзає, то це угли свинарника і оці от сараї промерзають знизу. Вся ж температура плюсова і взагалі температура вища, набагато тепліша, аніж внизу. Тому потрібно безпосередньо дбати про оцю от першу зону, яка знаходиться від землі, від фундаменту. Ну і в принципі, от якраз цим от сараєм дуже і дуже я задоволений.
Ну, а що стосується першого свинарника, знову ж таки, досвід є досвід, нікуди він не дінеться. Ми відштовхувались від можливостей фінансових, від можливостей того, що в нас безпосередньо був цей матеріал для будівництва, ну і якось гратися і себе, в принципі, на копієчку наказувати, якби не було сенсу. Тому, в принципі, що робити в цій ситуації? Варіант 1, потрібно ну, пізніше, в перспективі, обов'язково думати про отоплення свинарника, хоча б родільної зони і родільного відділення. Над цим ми активно працюємо. Не все там так просто і все так легко, але що у нашому житті зараз легко і просто. Але, тим не менше, працюємо, знову ж таки, можливо, швиденько, якось отак бігло, але тим не менш, основні отакі от питання, з чого, як і куди відповів. Будуть з'являтися якісь більш детальні питання, дзвоніть, пишіть, поможемо, розкажемо. В принципі, є як є, нам нічого соромитись, нічого, як би так сказати, ховати. Так що всім, хто має бажання будувати, тримати, будь ласка, вперед. Я думаю, ми завжди відкриті для спілкування, для допомоги. Кому потрібна якась буде допомога, пишіть, дзвоніть. Так що, товариство, з вами був канал Будні Свиновода. Не буду довго ляпати язиком. Зараз буквально через півгодинки вімкнеться світло, буду все готувати і працювати. Вам же дякую за перегляд. Так що, товариство, обов'язково доєднуйтесь до нашої дружньої і великої сім'ї в YouTube каналі. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати всі ті відео, які виходять у нас на YouTube каналі. Всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.